Чому вас постійно принижують? Чому вас ображають? Вам це не подобається. Ви починаєте злитись на інших людей. Чому? Я такий класний, чи я така класна, все чудово, ну просто, я такий, ну просто супер. І тут мене, такого класного, їх тут взяв, то хтось образив. Ми продовжуємо з вами тему гордині. І будемо говорити про те, як вчитися проявляти смирення. Давайте я вам зараз скажу, проявіть, будь ласка, ваше смирення. І ви так, ай, і ви такі вже прям смиренні, смиренні. От прям от бачу сяйво таке у вас над головою сяє. Ззаді вас починають крила давити, розумієте? Ні, не давить, ні, сяйва нема. <laughs> Для чого ми потрапляємо в такі ситуації? Чому нас люди принижують? Що важливо? В ведичній культурі кожній людині рекомендовано мати духовного наставника. Можна без нього, але краще все-таки мати наставника. Знаєте, ведичні писання вони не заставляють. Ти мусиш мати наставника, падлюка, давай, пішов там на наставника, ух там. Ні, рекомендують. Для чого? Для чого потрібен наставник? Знаєте, не для того, щоб, знаєте, як кажуть, піськами миритися. Ну що, як там твій наставник? Та мій вообще такий крутий просто, а твій там, коротше, лох, ну от мій круче, понімаєш, там, розумієте? От. Не так. Наставник потрібен не для того. Наставник нам потрібен для чого? Для того, щоб нашу гординю так, чик-чик підрізати. Да? Дивіться, як проявляєте смирення. От я кажу, давайте проявимо смирення. Ну як його проявити? Не проявляється воно. От важко його проявити. Але коли нас ображають, в цей момент в нас що стає? Гнів. Мене образили! Як так могли? Нормально. Це ліки. Господь нам спеціально відправляє якусь людину для того, щоб вона нам підрізала нашу гординю. Дуже часто це якраз будуть близькі нам люди. Дивіться, в ведичній астрології є гороскоп. Ну, є натальна карта, їх є багато. І є основний гороскоп, називається карта Расі, D1, а є там ще решта дробні карти, додаткові, по яких дивляться наш духовний ріст. І цікаво те, що карта D9, вона якраз відповідає на вам, що вона називається, за сімейні стосунки і за наш духовний ріст. Але чому вона дев'ята? Дев'ятий будинок – це духовність. Причому тут стосунки і духовність? Так все дуже просто. Хто буде найбільше разів нас ображати? Особливо, коли ми хочемо розслабити, заспокоїти. Близька нам людина, чоловік або дружина.
Тут важливо зрозуміти те, що є людський рівень, матеріальний, є духовний. Тобто наш партнер – це є душа, це духовний рівень. Але може себе вести по-різному, це матеріальний рівень. І що важливо зробити? Коли нас ображають, от є люди, яких ми можемо принизити, образити, але в тих людей на душі настільки великий рівень любові, по-перше, вони на нас не ображаються, по-друге, вони, маючи цю любов в серці, проходять цю ситуацію. Це називається травмуюча ситуація. І чим більше ми таких ситуацій проходимо, тим чистішими ми стаємо. Тобто ображають нас не для того, там, ага, падлюка, ми зараз над тобою познущаємось. Ні, це робиться спеціально. Господь, це не просто якийсь там балбес там, чи Вася якийсь там, знаєте, щось нам зробив. Ні. Ця людина, треба розуміти те, що це нам прислав Господь цю людину для того, щоб вона нас вилікувала. Якщо є лікар, він робить вам укол. Вам це може бути неприємно, боляче. Деяким людям навіть операцію роблять, щось там підрізають. Да? Ми ж на лікаря не ображаємося. Отут важливо що зрозуміти, коли в нас є лікар, якого нам прислали, він каже, зараз ми вашу гординю підріжемо. Ми для цього прийшли сюди, в цей матеріальний світ, отримали людське тіло для того, щоб позбутися своєї гордині, для того, щоб ми могли вирости. І нам Господь спеціально дає ситуації та людей, в яких він нам цю гординю буде підрізати. От. І тому от в нас це так проявляється. Давайте ми подивимося. В житті, можливо, такі ситуації були, може в книгах читали, в фільмах зустрічали. Людина, яку принижували, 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 вони потім дуже сильно вистрілюють. Це не означає те, що потрібно знущатись над кимось. Ну, тому що, знаєте, дивіться, от, наприклад, тема дитини. Коли є дитина, ну, от, і ви дитину зі злості наказуєте, це одна історія. Але коли ви розумієте, якщо дитину ви не будете наказувати, вчити, то може стати вирости якийсь там злодій, бандит, ну, якийсь кримінальний елемент. Біда може бути не тільки для вас, але й для всього світу. І тому дуже важливо, що робити. Дуже важливо все-таки дитину навчити. Так, деколи потрібно і в кут поставити, може на коліна на гречку і ремнем по попі надавати. Ну, це вже крайні міри. Ну, але якщо немає любові в серці, це буде біда. Тому що ви можете дитині на рівні душі наробити ще гірше. Це тема виховання дітей. Дивіться, я не буду вам зараз розповідати, як вчити дітей. Давайте ми згадаємо ваше дитинство. В дитинстві, от коли вас виховували, це робилося з любов'ю, щоб вас навчити, чи це батьки злість свою зганяли? Ах ти ж, в тата нема настрою, а ну йди сюди, зараз ми тут над тобою познущаємось. Да?
От, можете, до речі, зайти квартал 95, там Ласточкін, там <laughs> жарт був, як він там зі своїм сином, коли він його там каже: а ну, синочок, іди сюди, зараз ми подивимося твої оцінки. І він зі злості починає його там, ну, давити, опускати, принижувати, розумієте? Ну, це, я розумію, смішно виглядає, але в дійсності от, дуже багато дітей, вони потрапляють в такі історії. Це не те, що батьки погані, батьки просто не знали, як виховувати, їх цього не вчили, тому що їх так їхні батьки вчили. Розумієте? Тому ми в таку історію потрапляємо. Для прикладу, <clears throat> от, я нормальна людина, хочу заробляти більше грошей набагато. Що я для себе зробив? Я знайшов одного вчителя, я сказав, я буду дивитись відео цієї людини до тих пір, поки я не вийду на доходи хоча б на $1 більше, ну, за рік, ніж та людина заробляє. Цей вчитель заробив за позаминулий рік 2 мільйона доларів. Я трошки менше. <laughs> Чуть-чуть. <laughs> 100 разів. О. Що я почав робити? От відбулася цікава історія. Знаєте, проявляти смирення. Я ж такий смиренний. Ох, одна смиренність просто. Бачите, вже тут сяє у мене все над головою, да? Крило там вже прорізається. Бачите, вон тінь там. То крило вже ми <laughs> прорізаються. Не виходить. Але коли я включаю відео, розумієте, дивлюся, і мені починають говорити, ти балбес, ти такий, ти сякий. Я кажу, я не балбес, я ж класний. Так, я скільки заробляю? Стільки. Скільки людина заробляє? Мій вчитель заробляє набагато більше. Все, значить, я просто сижу балбес? Да, я балбес. Значить, я не знаю, що робити, я не вмію заробляти гроші. І я вчусь. Це не то, що я, знаєте, там на себе клеймо чіпляю. Я балбес, там що, я там дурьоха якийсь. Ні. Значить, це моя точка для прояву смирення. І коли був певний період, коли я дійсно став смиренним, тобто я сприймав ці образи, що там мені там все говорили, то я з любов'ю в серці, мене виховують. В один момент я дуже гарно вийшов по грошах вверх. Тільки пішли гроші, я сказав, ну, я ж красавчик. <laughs> Лекції в сторону і пішов спати. Тільки я проявив смирення, я пішов вверх достатньо добре. Десь рік часу був нормальний підйом. Тільки я почав сказати, ну тепер я вже все знаю, відразу пішов спати, я впав дуже сильно. От, і в принципі, я ще з тої ями ще на даний момент, коли я записую це відео, я ще не вибрався з тої ями. Супер! Що робимо? Я знов включив відео і почав дивитися відео. Я сказав, вчитель, я готовий вчитись, давайте будемо вчитись. Все. Розумієте? Ось в чому питання. Я далі планую записувати плейлист. От, перший чесний мільйон, ну, от, ПЧМ він буде називатися, потім далі ми його перейменуємо, це буде перший чесний мільярд. От, і я буду розбирати різні ситуації, показувати те, що люди, які заробляють дуже великі гроші, в першу чергу це люди, які смиренні.
Один з моментів – це смирення і бажання служити іншим людям. Для прикладу, от я що показував. От Марк Цукерберг за 24 рік збільшив свої статки більше, ніж на 70 мільярдів. 72 чи 75 мільярдів доларів за один рік. Розумієте, що ця людина працює не за гроші. Якби він гнався за грошима, там, розумієте, квартири, машини, яхти, пароходи, це була б одна історія. Він не за тим женеться. В першу чергу він має високий рівень духовності, глибину, ця людина дуже глибока, і він служить іншим людям. Працює він, знову ж таки, ціль не гроші. Окей. І так, чому вас ображають? Підсумок по відео. Вас не ображають. Це Господь відправляє вам лікарів для того, щоб ви навчились проявляти своє смирення та позбулися гордині. Чим вищий рівень любові у вашому серці, тим легше ви будете проходити ці ситуації. Якщо маєте якісь історії, діліться, будь ласка, в коментарях. Діліться цим відео обов'язково з вашими друзями. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.